Сьогодні така гарна погода, сонце. Чекали, щоб було тепло. Тепер уже і не то, що тепло, дуже спекотно. Все треба поливати, поливати, поливати. Я це ще не думала, треба буде посіяти і огірочки, і ще можна салат посіяти, тому що, може, було холодно, то він і не посходив. Ось, бачу, два, третій піднявся, бурячки. Може, якраз Бог дасть, що повстають. Можна буде посіяти, попробувати, тому що тепло, земля вигріта і можна посіяти. Я так і, коли буває, що і роблю, огірки посію, то є пізніше таке. О, бачите, як вже лілії зацвіли. Вчора ще були не зацвівші. Тепер бачите, як квітують гарно. Які гарні. Таке. Тут теж ось, дивіться, ще не, не цвітуть. Будуть пізніше. Де взялася бур'янинка? Треба вирвати. Відходжу. Відходжу, дякую вам за підтримку. Дякую за коментарі. Вибачте, я не могла не зняти, тому що, може, хоча б подумаю, що вони роблять і як можна просто без дозволу, без попередження. Я не зупинюся на цьому. Я не зупинюся. Як можна без дозволу просто залізти в чужу карту і зняти останні копійки? Це ви що? Де це таке є? Там, що може хтось таки дивиться і зараз сміється і радується, то дивіться, воно дуже скоро повертається. А на що того, що ви мені пишете, Що я там знім... я мушу знімати. А як це ви думаєте, зараз знімається? Я ж не прийшла в хату, не вирвалася в хату у вашу приватизовану, у власну і без дозволу почала вас знімати. У мене проблема, у мене ситуація дуже тяжка. Я мушу стукати, тому що доказів ніяких не буде, так як зараз і діється. Так що ви що хочете, те і кажіть. Я не нарушила ніякого права. Я зняла. А чого боятися? Чого ви пишете? А чому ви боїтеся, що я знімала? Я знімала гарних дуже жінок, розумних, які сидять на своїх роботах. І дякую у налоговій, у налоговій три жіночки дуже порядні, дуже вони спокійно все вислухали. Ну, також в шоці, що як можна просто без нічого зняти велику суму. Я, ви пишете, що якщо ви за права людини, то чому ж ви знімаєте? Мої дорогі друзі, я вас дуже ціную, поважаю. Але скажіть мені, будь ласка, а що краще у втихомолку робити біду людям, так? Не знімавши, не показувавши, і тут вам ви робите, працюєте, получите копійчину, вам перекинуть, а потім шахраї візьмуть і заберуть кошти, які ви відклали по гривні, по дві, щоб положити дитину, чи нема різниці, чи на лікарню, чи на їжу, чи на комунальні послуги, тому що це життя і все дуже швидко працює, і ніхто не дивиться, чи ну, ми маємо щось чи ні. Ми мусимо платити, тому що все повідрізають і, і так платиш, а вони ще щось шукають, щоб ще здерти. Ви добре це все бачите. І я вам скажу, що <laughs> як так можна тихенько, вам буде приємно і буде вам дуже добре на душі, коли ваші кошти просто пропадуть. Ви йдете до магазина і хочете купити цукор, олійку, дивитесь на свої кошти, считаєте, щоб вам на місяць хватило для сім'ї, щоб можна було заплатити. Я куплю сьогодні те, завтра я не куплю, я обійдуся, я куплю якісь ліки, мене не хватає, я піду щось знайду, підзароблю, получиться, Бог дасть, куплю. І тут вас просто шахраї викрадають. Ви будете плакати так само ж, як плакала я. Як? Це тихенько зроблено. І що ви будете із тихенькою оцею своєю проблемою, ви будете тихенько що?
радіти, чи будете, ну, мовчати. Ну, мовчіть, мовчіть, але я вам скажу, що я, я правильно, я правильно поступаю і буду поступати, і буду не здаватися. Тому що ви, не, ви ще не розумієте, правда, що а, чому так діється, тому що нас не вважають і не відносять до людей, а до фізособ. Ну ми ж не є фізична особа, ми громадянин України, правильно? Ми маємо право на все, на що ви тільки хочете. Що ви хочете, ви маєте право добиватися. Я ніде нічого ніколи не добивалася, ніде ні від кого нічого не вимагала, не просила. Ну, вибачте мене, будь ласка, як я получаю пенсію, і на другий день у мене викрадають гроші, які я почуть, там гроші і Вікторії, яка мені допомогла. Ви представляєте, що це таке? Ви думаєте, що ви пишете за права? Да ви чому боїтеся, щоб когось там зняв? А чого гарні, лю... гарні люди? Вони кажуть правду, вони роз'яснюють, це комусь буде наука, це для когось підтримка. І люди написали, дякуємо за відео. Це комусь підтримка, хтось буде робити виводи, хтось буде дивитися, як правильно поступити, а чи можна так, а треба щось поміняти. Ну, чого ви кажете, що я без дозволу? Ви, ви що? Я ж, по-моєму, людина, правильно? Я маю статус людини, а не фізособи. Ви можете зрозуміти це? Я не вважаю себе, а, як сказати, грамотною, як, ну, люди пишуть, що знайдіть собі грамотного когось. Да ніхто не буде нічого нікому допомагати. Ніхто. Даже до адвокатів зараз все пов'язано, ви розумієте? Нічого ви не будете робити. Не буде, не буде ніхто за вас нічого добиватися, поки ви самі не відстоїте, не, не будете відстоювати свої права. Ви розумієте? Я не могла змовчати. Ви, ви зрозумієте, що а, я хочу, щоб мені пояснили. Ох, як мені це вже надоєло, якби ви знали. Я хочу, щоб мені пояснили і показали, а, хто це дав такий приказ викрасти гроші. Це, це вже і шахрайство.
Правильно? Це вже і шахрайство і є, коли з вашої карти, з власної, не вашими руками, знято суму грошей. Я казала, три тисячі п'ятсот дев'яносто два гривня і двадцять дві копійки. Я сказала, по-моєму, я нічого не скрила, я нічого не обманула, та, що жіночка коротко підрізана, е, дай Бог здоров'я всім. Вони, ну, трошки вона як кричала, тому що а, з виконавчої Ніна, я не знаю по батьку, хай буде Вікторівна, а, позвонила зразу у світ, поки ми дійшли, і, і ще ми там коли розмовляли з іншими працівниками, то вона дзвіночки робила, знаєте, вона на роботі, а не бабське радіо, не базар. І ще й придумала, що сказала, що лавочка, нібито торгують. Ні, там не було а, сказано лавочка. Це треба доказати, що сказано лавочка. Ну, а я вам скажу одне, що везде і кругом шарашкіна контора, да, дійсно. Я не кажу, що цей випадок. Я хочу, цей, що стався зі мною, я хочу, щоб мені показали дійсно рішення суду, рішення суду і без затягнення ось на п'ятнадцяте червня двадцять третього року, щоб мені показали якусь постанову, якийсь документ на те, що з мене треба якимсь чином просто вкрасти гроші. Це вкра-, це вкрали гроші, це вкрали гроші, це для мене велика сума. Якби я знала, я б ті гроші хоча б на пару днів повезла Ігора в лікарню. Мене нема мільйонів, мене чоловік не получає пенсії великої, як получають люди. Він не має ні одної гривні пенсії, він не пенсіонер ще, він не на пенсії, він не, він не з Чорнобильської зони. Ні, він не получає. Мене пенсія маленька, нам не хватає цього. Я кажу так, як є. А люди просто, просто позажирались і не розуміють тепер інших. Я вам скажу, а, я не боржниця, я була підприємцем, мені не потрібно, ви пишете, як Свята, Свята, треба е, знятися. Я знялася в сімнадцятому році, написана заява у міській раді, у, у податковій. Я знялася. Знялася, у мене навіть є документ, я знялася. Я ж питала, може, я, ви прослухали, чи, чи я в ту минуту, може, я не знімала, тому що я ж не могла весь час, мене і пам'яті на телефоні за час і сорок хвилин не хватить. То сказали, я ж сказала, я знята? Так, ви зняті. Я знялася, дорогі мої.
Я знята з підприємництва в сімнадцятому році. Я забулася, тому що мене пам'ять дуже погано, я, я пам'ятаю дуже погано. Мені треба просто взяти документи, де мої з тією війною ми усе його складали, ховали, перекидали, щоб, якщо що, то я візьму, спеціально найду, піду, буду ритися у тих папках і знайду. Да, в сімнадцятому році я знялася, представте, як швидко пройшов час. І заплатила, і заплатила те, тому що в нас на секонд-хенді не тільки я одна. Коли всі відтуда вже, хто продавав контейнера, хто вивозив додому, як не могли продати, знімалися. Були борги, були борги там і по п'ять тисяч, і я, бачите, як я сказала, мільйони, що мені діється в голові. А, по десять тисяч було боргів, по вісім тисяч, по п'ять тисяч, по дві тисячі. Хто коли раніше знявся, хто а, вспів вийти. У мене ось була і невелика сума, так як ви і чули, і сума була заплачена. Була заплачена. Ви ж чули, подивіться уважно, заплачена була до десяти тисяч, шість з копійками забрала налогова, а виконавча за те, що вона стягнула з мене. Я ж вам казала, коли я арешт знімала, коли мені треба було продати москвича на лікарню, я ще, в мене ютуба не було. Я продавала, він був десять тисяч гривень. Я заплатила майже десять тисяч, щоб мені випутатися. Понімаєте, щоб мені зняти арест, тому що я не могла його арешт зняти, щоб мені продати, тому що люди, коли купують, вони хочуть документ. А мені треба було продати. Як я коснулася в нотаріус, мене засвідчується, що накладений. І з мене його зняли. І зняли. Ви ж послухайте, я ж, ну, не клоун, щоб я щось і, і не сказочниця, щоб я придумляла. З мене його зняли, але ви ж чуєте, що сказано. Було насчитано штрафні ці, як вони, штраф, штраф насчитаний за те, що я тоді, коли було мені потрібно, я не сплатила. Ось, наприклад, мені сказали через десять днів заплатити. дванадцятого нуль третього, наприклад, вісімнадцятого року я должна була внести у банк ту суму. Пішов штраф. Ви розумієте, на ті гроші, що я все заплатила, вони тепер здерли штрафом. Ви бачите, яка знову сума, чи ні? Ви не, не можете то зрозуміти. Я їх, я е, майже два, два, дві години пробула, протратила свій час, нерви, я чуть не померла від нервового зрива.
Я задихалася. Я тільки одне каюся, що жіночка визивала скору, мені треба було їхати на скору. І просто, я просто злякалася, просто злякалася і думаю, як буде, мене гроші зняті, а мене кладуть у лікарню. Позвонили до Віталіка із мого телефона, я не могла. Мене повністю потягнуло всі ось ці вени, що на шиї по боках йдуть від душей. Мене спазмірувало повністю все у горлі, я не дихала. Ви можете зрозуміти? Мене Віталік, мене Віталік забрав. Я не купила ні сахар, ні олії, я просто ні, без нічого. Просто я могла не повернутися. Віталік мені купив сальбутамол. Він мені не потрібний, він мені, він мені майже не допомагає. Мені колись робили консиліум в Житомирі, і мені виписували беродуал, і то вони виписали, сказали, що треба мені пройти і робити бронхоскопію. Ви не розумієте, ви не хочете навіть слухати, коли отакі люди, які дивляться мене наподобі мене, прості, прості, бідові, добрі, в кого горе, вони обов'язково це зрозуміють. Вони зрозуміють. Вибачте, я не хочу себе показувати, тому що я дуже багато себе показую. І є такі, видно, люди, що, не знаю, здається, що вони плюють мені в душу. І дивіться краще на природу. І я вам скажу, то мене люди ті зрозуміють, а ті будуть ось таке писати. Як тихенько будуть вас добивати, а ви будете, у вас доказів не буде, ви будете фізичною особою, тому що, тому що ви не докажете. А я не можу цього не показати. Я не можу, ви можете те зрозуміти, не доводьте мене до плачу. Я не можу не показати те, що в мене з карти вкрали гроші, не попитавши, які обставини, який стан у мене, яке здоров'я у мене, у моєї дитини. У мене ще є й двоє внуків, але я нічого їм не можу дати. Ви розумієте, що, про що я вам кажу? У нас троє захисників, які захищають вас на передовій. Подумайте, люди, коли були перші дні війни, коли тріщало, бам, бахкало, літали ракети, шахіди, так? Вони й зараз літають. Не дуже давно у нас над хатою летів. Я думала, буде все. Так? Так усі тоді були як налякані, хотіли якось показували себе дружно. Зараз цього немає. Що вам спокійно? Зараз нема спокою, подивіться, що діється. Подумайте за це, подумайте за дітей, подумайте, За життя своє, подумайте за життя інших, за наших захисників, подумайте краще за те. Я вас вчити не буду, тому що я не вчителька, не вчилка, я е, проста жінка, якої від болю у мене саме це серце говорить, мене йде від Господа Бога, те, що я вам кажу. Я його не придумала і ніде не читаю. Так як люди читають і готовляться. Я розказую вам по-простому, як я можу. Я вам казала, яка я є, я така буду. Погано одне, що в мене отака душа. Мені шкода всіх, ну чогось нема жалості і не шкодує мене ніхто. Та, правду кажуть. Може, навіть чужі люди краще підтримують чи можуть підтримати свої. Я, я вам правду кажу, ви дуже мені допомагаєте. Нехай вам Господь Бог пошле здоров'я вам і вашим рідним, близьким, діткам, онукам, дочечкам, синочкам, бабусям, дідусям, правнучкам, всім вам, усім вашим, всім вашим сім'ям. Я завжди буду Бога просити і буду завжди казати, що ви повірте, що добро повертається добром. І Бог чує це. Тому що мені дійсно мені дуже тяжко. Я зараз, наприклад, з Ігорем я не можу зараз нічого не можу удіяти. Стан у його недобрий. Я не знаю, кого лікувати, чи мене лікувати, щоб бути мамою, щоб хоча б йому якось було, бо як він потім буде? Чи його, я, я не розумію. Мене, я ні в кого нічого не вимагаю і не прошу. Ви мене зрозумієте, люди добрі, друзі мої дорогі. Я вам розказую про те, що в мене е, пішла проблема більш того, що я не пішла, не послухала, і наші е, місні, всі, наше панство вельми шановне, взялися за мене, і був приказ, але він був незаконний. Просто, ви ж чули, що навіть в налоговій сказали, що да, ну як так одним платежем зняти таку суму? Ну, люди добрі, ви ж чули, без попередження, і було обманним шляхом, тому що, дивіться, в мене є смс, в мене є все. Хоча б вона не видалилася, треба десь переслати комусь, скріншот у мене я зробила, подивлюся, ще зроблю, що у мене прийшла смс, коли я повернулася із мішками, я купила, відправляла колясочку. Я купляла мішки, я тільки приїхала скутером у подвір'я і мене щолкнула смс-ка. Я дивлюся, три п'ятсот, думаю, що ж це мені за така сума прийшла? дев'яносто два і двадцять дві копійки. Як я дивлюся, Боже, там написано, карту розблоковано, На гроші знято, арешт знято. У мене не була заблокована карта. У мене історії за кожен день, що я ходила до магазина, я купувала. Подивіться, який обман. Та шахраї роблять, а це ж дивіться, це виходить, хто до, ну, доступ мають. Я вам кажу, щоб ви знали, що ваші карти, мені нема що там ховати, бо мене там, як кажуть, вибачте, херда душа, як у латиша. Мене копійки, які я за один місяць, за другий, щось туди положу, щось десь піду я годинку візьму, піду стаканчиком продам, я положу. Ви розумієте, щоб мені можна було потім комуналку заплатити через, там, через приложення, через Приват, наприклад, ви знаєте, платите, чи через Ощад. І зараз зняти, оставити у цей тяжкий час із, да, я, якби хоча б здоров'я було, щоб не треба було ліки, не треба було лікарня, не треба було жити і їсти, і пити. І якби було дійсно, що законно, і дійсно я була боржником, воно, знаєте, було б не обідно, було б не, не обідно і не боляче, а це крик душі. Розумійте, як хочете, я скину вам це відео. Ви подивіться, подивіться, з нашого міста, я розумію, що буде людей дуже багато дивитися, будуть дивитися. Хочете, считайте, як хочете. Я вам пояснюю те, що ніхто не мав права просто самовольно зняти мої кошти пенсійні, мою допомогу, просто без мого дозволу, без рішення суду, без попередження, без надання документів, без нічогусінько. Їм так захотілося. Тому що ще ви чуєте з тринадцяти років. Там підприємництво було в сімнадцятому, я закрила, заплатила до копійки. Ви не чуєте? Подивіться уважно. Я хочу подивитися вам у очі, а ви подивіться мені. То чогось я дивлюся на телефон, от як я дивлюсь відео, і нібито у другу сторону. Мені хтось вже казав, що ти дивишся в другу сторону. Я не знаю, куди дивитися. Я ось дивлюсь на цю кнопочку. Треба буде потренуватися отак для себе і подивитися, так зробити, чи я нібито на вас дивлюся. І ось отут де камера. Ось я, то я, виходить, що дивлюся як у бік. Може, це ось як я на вас дивлюсь. О, я потім побачу. Дивіться, ну я як так я посередині просто на камеру дивлюсь, то я себе, ну, нормально бачу, мені так, ну, нормально, комфортно. То я вам дивлюся в очі і скажу вам, а чого ж зробили тихенько, без камери, без дозволу і вкрали мої кошти, зароблені, мою допомогу? Яке мали право просто тихенько взяти і вкрати мої гроші, мої сльози? То сльози, щоб ви знали.
Я піду, я піду із гадюками, буду в лісі брати ягоди, положу, а ви мене вкрадете, да? Я не буду мовчати. Ви знаєте, що я буду в Верховній Раді. Я думаю, що якщо там є порядок, там дуже багато є запитань по моїх справах. Я дуже хочу, і не тільки я, треба буде зібрати ще людей, які зараз і за дітками, і за хворими просиділи все життя, нікуди їх не віддали. Дуже діти складні, хворі, і вони не мають стажу. Чому так? Ну, нехай вони зроблять закон інший, а не закони придумали для нещасних, для бідних людей. Я не соромлюся це сказати. Я кажу це чесно, правду. Я ніде не вкрала нічого. І не вбила. Щось в телефоні глючить. Бачите? Тому що лучше тихенько е, умерти, і як люди йдуть на той світ, тому що не можна нічого добитися і зробити. Нехай б'ють, крадуть, да, ваші кошти, і мені тихенько це просто дивитися і мовчать. У мене нема боргу. Я знята з підприємництва. Я знята. Зараз, зараз тяжко. Зараз тяжко. Зараз воєнний стан. Що чуть воєнний стан. Зараз треба було пояснити, надати документ, надати якесь рішення, а потім здирати. І робіть якось його так, щоб воно було одним платежем, щоб заплатив і забув, а не так, як було сказано. Ловушка і кормушка. Ви клієнт, ви раб. Це було вже давно сказано. І коли зараз оце випли-, випливло, фізична особа, та хто? Я не фізична особа, якщо ви себе вважаєте фізичною особою, і будьте їю. А я не буду фізичною особою, я СветаЛана, я людина є. Я громадянин України. Я маю право на все, так як і ви маєте право на все. На свої несправедливі закони, які ви зробили. За те, що ви можете, як сказали, да, я запитала, ви послухайте уважно, ви маєте доступ до карт людських? Да, маємо. А взагалі то банк, яке має право це розглашати і розказувати, і давати. Я не знаю. Подумайте над цим і не мовчіть. Дарма, що я проста і мало понімаю, але мені Бог дав ось такий розум, як він у мене є. Я йому вдячна. До побачення. Я вас, мої дорогі друзі, дуже сильно поважаю і ціную. Всього вам найкращого. СветаЛана вам буде говорити, говорити і ще раз говорити, поки вона йде, поки вона зараз дише, більш-менш, без балончика.
Ночей мене немає. Сьогодні у чотири тридцять ходила на городі, тому що я погано себе почувала. І поки я буду ходити і жива, мене ніхто не зламає. Тому що я є СветаЛана і я є людина. Я нікому нічого не зробила поганого. Треба, щоб були підстави, щоб були докази. Як можна, а не тоді було заплачено. Ви заплатили пізніше, і вам через кількість років знов написали, що нібито у вас штраф. Що ви робите, безпредельщики? Подумайте за людей, подумайте, що війна, що страхіття діється.